Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні фаршировані перці. Переконана, що у кожної господині є свій власний рецепт. Але пропоную спробувати ще один варіант. Виходить дуже смачно, ви точно не залишитесь байдужими. Отже, нам знадобиться перець червоний солодкий 13-14 штук, м'ясо, краще якщо це буде свинина, кіло 200, рис 300 грамів, 3 середні морквини та 2 середні цибулини та 1 томат, 2 столові ложки сметани для фаршу, плюс 1-2 столові ложки для заливки, олія для смаження та спеції за смаком. В мене це сіль, чорний мелений перець та чорний перець горошком, духмяний перець горошком, лаврове листя та сушений часник. В першу чергу добре промиваємо рис холодною водою та заливаємо окропом і відставляємо настоюватись. Тепер нарізаємо м'ясо невеликими шматочками, десь сантиметр на сантиметр, та відправляємо його обсмажуватись на вогні вище середнього до золотавої скоринки. Не забуваємо м'ясо час від часу перемішувати, щоб воно не пригоріло. Доки обсмажується м'ясо, моркву чистимо, миємо та натираємо на крупній терці. Цибулю також чистимо, миємо та нарізаємо кубиками. У помитої та обсушеної петрушки відділяємо листя від стебел. Листя нарізаємо, а стебла нам ще знадобляться пізніше. Томат натираємо на терці без шкірки. Тим часом м'ясо майже готове. Додаємо цибулю і моркву та тушкуємо до готовності м'яса та м'якості овочів. Доки дотушковується м'ясо, є час помити та почистити перець. Вирізаємо плодоніжки та перетинки всередині, витрушуємо насіння. Все, перець готовий до подальшого процесу приготування. М'ясо з цибулею та морквою готові, можна збирати начинку. До м'яса з овочами додаємо рис, з якого попередньо злили воду, пюре з томату, нарізану петрушку та спеції. В мене це 1 чайна ложка сушеного чеснику, 2 чайної ложки чорного меленого перцю, 2,5 чайні ложки солі та додаємо 2 столові ложки сметани. Добре перемішуємо. Так як тут немає сирого м'яса, начинку можна скуштувати. Я завжди куштую. Вона має бути добре солена та влаштовувати вас по спеціях. Можемо фарширувати перці. Переконую, що начинки достатньо, але завжди залишаю трохи місця, десь на палець, для того, щоб коли рис в процесі приготування збільшиться в об'ємі, начинка не втекла з перцю. Викладаємо нафаршировані перці в кастрюлю одним шаром, тісненько, вони не мають впасти в процесі приготування. Додаємо до кастрюлі стебла петрушки, лавровий лист, чорний та духмяний перець горошком. Для заливки розчиняємо 1 столову ложку сметани в 1 літрі води та солимо за смаком.
Заливаємо перці ось так, щоб трошки рідини попало в самі перчики. Тоді рис краще приготується. Відправляємо готуватись спочатку на сильному вогні до моменту закипання. Потім зменшуємо до рівня менше середнього. Не має бути сильного бурління, він має тихенько кипіти. Закриваємо кришкою і готуємо хвилин 40. Час від часу подивляйтесь до нього. Страва готова, коли рис м'який, але не розварився. Від перця відстає шкірочка, але він добре тримає форму. Сподіваюсь, рецепт стане у нагоді. Бажаю вам смачного та буду вдячна за ваші вподобайки і підписку.